Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 9 серпня. Якщо ви так злегенька прислухаєтеся, то ви будете чути, що йде дощик. Дощ ішов фактично весь ранок, трохи дня, тому що зараз у нас вже є майже десь перша година. І я подумав, що так як він трошки, трошки, трошки став слабший, то можна і перейтися. Не факт, що це в нас є хороше і розумне рішення, тому що довкола оцього все є дуже мокре, але також хотілося би зловити цю можливість після дощику перейтися і пошукати цих свіжесеньких і молодесеньких білих грибів. Зараз я в таких місцях, там де я походжу майже просто як в катакомбах, такими коридорами. Але тут мені здається, що окрім мене ходить людей небагато, а грибарів уже на Буковелі розвелося чимало, тому що якщо пошукати, а це у нас що? А, це у нас не є такі, як нам треба. Якщо пошукати по геотегу Буковель, то все більше і більше ви побачите всяких сторіс і тому подібних речей уже з білими грибочками. Я сподіваюся, що таке буде і в мене. Тому прискорююсь. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі не підписалися, бо я сподіваюся, що буду пробувати доволі часто робити для вас якийсь новий, новий матеріальчик. І дасть Бог, щось буде навіть і подивитися. І хочу сказати, що от до мене як приїжджали батьки, то я ділився з ними місцевими такими як приказками, то існує така, не знаю, бувальщина приказка, що в ті роки, коли було багато грибів білих, то це є не дуже добрі роки, що переважно це є роки, які знаменувалися війнами і мором, тобто голодоморами і великими негараздами для тих земель. І якщо цього року, от ми коли ходили, то грибів було небагато, то мама казала, що от, можливо, це якраз і є знамено того, що війна має закінчитися. А якщо так, то щоб ми, а не природні явища на це впливали, то нам треба не забувати, що війна продовжується. І треба боротися кожен як хто вміє. І от, наприклад, я можу заробляти гроші або якось інформаційно сприяти. І тому я доначу майже завжди, чого я бажаю і вам. І ви можете це зробити по QR-коду або в описі під відео на карту. Тому, будь ласка, задонатимо, і кошти будуть передані на потреби 80-ї ОДШБ, на збір від брутального футболу і мене, де я до них доєднуюся. Тому це буде зробити для вас набагато-набагато простіше. Будь ласка, не залишаємося осторонь, донатимо і наближаємо нашу перемогу. Не надіємося на гриби, що саме ці приказки та повір'я на щось впливають. І я буду далі заглиблюватися і пробувати для вас щось знайти, тому побачимося ще в лісі. Що би хотілося вам сказати? Я от зайшов в ліс. Тут у нас мухомори, мухомори, мухомори. В лісі парко. І я, в принципі, трошки так роздівся. Я якраз тестую ту сорочку, за яку я вам десь казав. Графхопер, яку я собі взяв, знайшов на OLX нормально. Ну, все би добре, дуже класно, але є одне але. Вона таки добряче промокає, тому що ліс довкола дуже сильно мокрий. І ти йдеш, і воно все на тобі зразу залишається. Но я сподіваюся, що вона, окрім того, ще й швидко сохне. Це було б супер. Якщо що, то вам потім скажу, чи можу я рекомендувати оці секретні, як то майже магічні Як то? Характеристики даної сорочки. Але вона класна. І що для мене є дуже позитивно, що от вона от така трошки плотненька, а ще на ній є зразу спеціальна річ для того, щоб паучок, щоб протирати камеру, коли вона запотіває. Це дуже-дуже зручно для моїх відео. Тому я от її і взяв. Щось потроху вітер здувається, а в мене хороші новини. От. Раз і два. Два хороші, гарнесенькі, красивесенькі, файнесенькі білячки. От такі. Ну, але я за ними трохи походив. Навіть не знаю скільки. Десь, може, годинку. Але вони такі є. Знайшов таку місцинку. Оце є у нас супер-мега молодесенький червонячок. Раз. Супер-мега молодесенький червонячок. Два. Супер-мега молодесенький червонячок. Три. Чотири. І там у нас п'ятий. Можливо, ще десь є, але зараз я от ці позбираю. Цей уже ні. До цього подивитися. Ну, цей також добрий. Ось таке у нас. Це, мені здається, білячок. А ну, попробуємо до нього добратися. Ніби білячок. Так, ніжку ми залишаємо тут. До шапочки ми дивимося, напевно, теж будемо залишати десь тут. Але це також уже щось. Чергова довга прогулянка без жодного гриба, але таки я його знайшов. Так, ану. О.
О, і це вже на щось подібне. Вже принаймні є правило трьох грибів і на вечерю щось назбирується. Так що, з чим я себе і вітаю. А тут просто мега чудова для мене діляночка, і вона якраз для того, щоб насолодитися видом більше, аніж посмакувати. Тому що оцей грибочок я беру. Молодесенький. Оцей грибочок я також беру. Так. Ви запитаєтесь, а невже є якісь такі, які ти не будеш брати? Ой, так, ці в мене попадали. Секунду. Тут, виявляється, є ще. От, дивіться. Раз. Два. Так. Це ми беремо, це ми закриваємо. А насправді от хотів поділитися з вами такою радістю, як оці два нарости. Ось тут у нас є один, ось тут у нас є другий. І вони випромінюють просто неймовірний запах. Це є в нас коров'яки, гордумани, корбани, хто їх як тільки не називає. І я думаю, що можливо я сюди попробую прийти через, не знаю, день-два, коли вони будуть, скажімо так, вискакувати з землі. Тому що вони зараз тут ще ростуть, і так як це є червонокнижний грибочок, то його брати не можна. Я його так приховаю, хай він собі росте. Але це просто неймовірні, красиві, пахучі гриби. От, в мене пані Олена просила, казала, що показувати якісь цікаві гриби, то цей, напевно, для мене є другий найцікавіший гриб в лісах після веселки. Тому що веселку я ще не знаходив, а це, напевно, найрідкісніший ого, гриб. А ось що я маю на увазі про те, що вони вискакують з землі. Вони коли ростуть, ось то вони отак от випадають.
Так, до нього треба буде подивитися. От він десь тут ріс і вискочив. А ось. Отут, напевно. Ось тут. І вони випадають. Мега, мега класні і круті гриби. Але запах. Можливо, я цей навіть і візьму. Ого. Я мега радий. А ось іще один білячок. Отакий. Але ж красивенний. Оп, оп, оп. Так. Спочатку я вже вважав, що напевно я дарма пішов. Але тепер <laughs> я дуже радий. Я дуже-дуже-дуже радий. Не вірю своїм очам, тому що буквально за декілька хвилин від того місця я знайшов ще один білячок. І того грибочків уже стає достатньо. Знаю, що по теперішніх мірках то навіть якісь там 5-10 грибочків то є вже багато. Тому вітаю сам себе і вас з тим, що в нас сьогодні є багато грибів. Ну і тут ще один. Я от просто неймовірно щасливий, тому що я фактично ходжу на одному квадратному кілометрі. Я так прочісую це місце і є грибочки. Я <laughs> дуже радий. А тут подивіться, які красунчики. Просто. Опа. Опа. <laughs> Але ж файні. Як показує практика, ніколи не варто розчаровуватися і думати, що щось не вийде. Мені здавалося, що сьогодні грибочків не буде, а вони такі красиві. Я дуже, дуже, дуже радий. Але я щасливий. Подивіться, який красунчик у нас тут. Опа! Ух ти ж! Але ж який класний.
Так, ті люди, які ходять по лісі, напевно, думають, що десь полетіла сова, пугач, але це насправді я радію. Сподіваюсь, що ви також. Це, напевно, вже третій раз я пробую записати оце відео. Бо кожен раз я починаю, я щось помічаю нове, і <laughs> мене настільки переповнюють емоції, що я такий: ого. І зараз хочу <laughs> поділитися цими емоціями з вами. От. Дивимося тут. Маємо такий білячок. Встаємо. Йдемо чуть-чуть далі. До речі, мене на пошуки надихнули оці мухоморчики, які тут є збоку. Підходимо сюди. Маємо грибочок. Отакий. Ви собі навіть не можете уявити, настільки вони класні, тверденькі і смачненькі. Але і це ще не все, тому що ми йдемо сюди. І от якщо ви бачите, то тут у нас просто неймовірний грибочок. <laughs> Ну хіба це не прекрасно? Я неймовірно щасливий. Ой, а зараз почалося щось таке, чого я не чекав, і почався сильний дощ. Якщо послухаєте чи почуєте, то воно лиє так нормально. І тому я думаю, що я такими легкими кроками буду пробувати виходити з лісу. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І потім по шляху ще пробувати щось знайти. Але треба буде також зорієнтуватися, де я є і де мої мешти. Ну і хочу сказати таке, що на дану секунду це, напевно, є один із моїх найуспішніших грибних походів цього місяця. Ну, я скажу так, принаймні цього місяця. І я неймовірно щасливий, що я таки себе сьогодні заставив вийти з хати і пошукати оці грибочки, тому що як і кількість молоденьких мене неймовірно втішила, можливо, навіть сьогодні буде Чергова закруточка, тому що з цих грибочків закруточка просто неймовірно смачна. Це є ой, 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 лиє, лиє, лиє. І тому я дуже хочу подякувати вам за те, що ви весь цей випуск були зі мною. Прокоментуйте, що вам було найцікавіше, що вам було найвидовищніше і взагалі, чого ви очікуєте від наступних відео. Також поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це є дуже-дуже, дуже важливо. І тому що, от, подивіться, це у нас такий от сьогодні результат. Я сподіваюся, що в найближчому часі таких грибочків у нас буде тільки-тільки більше, краще. І, можливо, навіть десь попробую зазняти і те, що я з ними роблю. Тому що, якщо ви бачили минуле відео, то там було декілька фотографій з тим, як я їх приготував. І можу сказати, що це було просто неймовірно смачно. От, жабка. Жабка від мене скаче, а я думав, що то змія. Так от, ще раз дякую. Не забуваємо те, що йде війна, і що наш найлегший метод з тим, щоб якось на це вплинути, хоча багато від багатьох людей я такий, ну я ж ні на що зараз вплинути не можу. Кожен з нас може вплинути. Долучайтеся до тих зборів, яким ви вірите. Допомагайте тим людям, яким ви знаєте, що ви можете допомогти. І само собою, от по QR-коду або в описі під відео долучіться до мого збору для 80-ї ОДШБ, де я разом з хлопцями з брутального футболу допомагаю 80-ці, які зараз, ну, як то, це словами описати не можу, чим вони займаються, тому що це повний-повний спектр робіт. Але вони всі передають вам вітання і дякують за вашу залученість до нашої спільної мети. Тому дякую. Я буду завершувати і хочу побажати вам всього-всього найкращого і сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні!
Постскриптум. Змочив мене дощ повністю. Я біжу в сторону хати, але бачу тут от таке щось, що явно, ого, їла у нас якась мишка. Так. І що мені точно треба взяти? Так, як мені його підкопати? Ага. От чую, тут його щось тримає. Хоп, хоп. Ай. От трошки поїло. Зараз до цього кореня подивимося, але все одно це мега, мега, мега класний результат. Пост скриптум. Я вже от дорогою йду в сторону хати. Такий. Ну це точно супер похід. Я до нього підходжу. Дивлюся, який це чудовий гриб. Дивлюся туди. А тут у нас ще один. Ох ти ж! Ви собі навіть не уявляєте, настільки я щасливий, що це от сталося. Ну, реально, от там вихід. Я виходжу, тут такі гриби. Супер.